Привіт! Починаю збирати кухню і хочу поділитися насправді досвідом, як можна на цьому трошки зекономити. Зекономити можна, власне, на зборці. От, здавалось би, от у мене кухня не така сильно і маленька, так? От по цій стінці буде 4,6 метра, так? А тут ще один кут, тут додається, тут сумарно от по цій відстані від кута до кута, тут 2,40. І ще один закуток. І все в саму стелю буде, так? Цінник чималий виходить, звичайно, що якщо міряти це все в абсолютних гривнях, так, 137 тисяч, я відкриваю карти, кажу, як є. Але ви не уявляєте, скільки коштувала би зборка. Це зараз лежить тільки нижній ярус, да? Тобто я собі витащив низ, тому що мені почати треба знизу, а тоді вже буду верх збирати. Зборка, якщо би я її замовляв на стороні, коштувала б порядка 110-120 тисяч. Отакі на сьогоднішній день ціни. Це космос, як на мене, враховуючи те, що, ну, маючи мінімальний обсяг знань і розуміння того, як все влаштовано і вміння читати конструкторської документації, ви це можете зробити самостійно. Подивіться, як виробник, а це, от я їх мушу похвалити, це, тут пишуть чи не пишуть, хто це виробник? Зараз знайдемо. Здається, мають писати, тому що вони мають право на цей відгук. Бачите? @mim-k. Все чітко, все красиво, все зроблено правильно. Так вона замовлена була давненько, поки приїхала до мене, пройшов якийсь час і нарешті аж дійшов час до зборки. Всі модулі, всі деталі розписані, це загальна інформація, так, це загальний вигляд, якби так, в такому варіанті, в такому. А, не забувайте, я ж забув сказати важливу деталь, в мене фасади шпон, саме тому і ціна така. Якщо ви зробите там лаковані чи ще якісь, буде трошки дешевше, ну, але не набагато. От чесно скажу. Я прихильник натурального матеріалу в даному випадку, тому отак. А тепер дивіться, як розмальовані модулі. Ну, не краса. І от конкретно, наприклад, по цьому ящику КН2, от вам специфікація на конкретно зовнішній ящик і детально 1, 2, 3 розписані ще ящички. І ось вони далі йдуть. Окремо шухлядка 1, окремо шухлядка 2 і окремо шухлядка 3. І подивіться, як вони спаковані. Оце я розклав, розібрав зовнішній ящик, так, от один елемент його, от другий. Кожна панелька промаркована, пронумерована, підписана. Кожен елемент. А вон лежать ящички окремі. 0501, 0502, 0503. Розумієте? Тобто, ну, це називається ставлення, це називається якби культура виробництва. От що важливо. Тому, хто спитає, де замовляти кухню, я однозначно порекомендую цих. Звичайно, що у вас, у вашому місті може бути хтось інший, хто це робить, але якщо ви не вмієте збирати, ну тоді замовляйте зі зборкою. Приблизно суму ви знаєте. 40%, а то і 45% від суми власне кухні, так буде становити і зборка.
Я хочу ці гроші зекономити, знаючи, як оце все має бути вив'язано, да? Можна це спробувати зробити. Тому от така для вас інформація. Ну, ви почули. Рекомендувати їх я можу. Я як користувач виступаю, вони мені ніяких знижок додаткових не давали. От, а результат збирання, ну, то потім побачите якось в інших відео. Тому таке. Наразі дякую. Не тільки ж кухні можна замовляти, можна і ми, до речі, вирішили ще одну шафу таку купе зробити і декілька там елементів в прихожій, але це вони ще про це не знають. Ну, це буде чуть-чуть пізніше. Треба просто розгребтися зі всім іншим і тоді аж займатися вже цим. Тому от така для вас інформація.